Населення України сорок п'ять мільйонів, дванадцять мільйонів пенсіонери. Для роботи залишається тридцять три мільйони, чотирнадцять мільйонів вчаться в школах та вузах. Значить, для роботи залишається дев'ятнадцять мільйонів. <laughs> п'ять мільйонів ходять у дитячий садочок, вісім мільйонів безробітні або поїхали на заробітки за кордон, а ще два мільйони державні чиновники. <laughs> Значить, для роботи залишається чотири мільйони. Один мільйон займає виборні посади, служать у місцевих радах, а ще один мільйон – це їх обслуговуючий персонал. <laughs> Півмільйона служать в армії, і ще пів в М В С. Разом для роботи залишається один мільйон. триста тисяч перебувають у лікарнях, шістсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім сидять по тюрмах. Для роботи залишається двоє. Ти і моя маман. А ти сидиш і слухаєш мене. Ха, тепер я розумію, чому моя мама так втомлюється, тільки вона і працює в цій країні. <laughs> Давай хутчіш на роботу. <laughs> Піднімай економіку країни і поповнюй свій гаманець. <laughs> І, і можливо, е, нарешті в моєї маман буде вихідний. <laughs>